Молодий, але мудрий. Так називають свій дитячий садок вихователі та нянечки Чернігівського дошкільного навчального закладу номер 36, який відзначив піввіковий ювілей. Працюють у садочку як досвідчені вихователі з вищою категорією, так і молоді фахівці, які ще тільки набувають досвіду і горять ідеями. Вихователька Марина Чорна нещодавно працює у садку, але вже полюбила його.
Я працюю нещодавно в цьому садочку «Дивограй» номер 36, буквально з лютого місяця. Мені дуже подобається, і я хочу сказати, що взагалі-то з дитинства моя була мрія працювати вихователем, ну, педагогом, скажімо так. І моя мрія здійснилася, я вважаю, що я на своєму місці, от, і хочу дарувати діткам і тепло, і радість, і свої творчі здібності.
Перший дитячий садок відкрив свої двері для вихованців у 1966 році. Його першою завідуючою стала Раїса Шевченко. На відміну від нинішніх часів, в закладі працювала повзункова група, де дітей приймали з 2 місяців. Зараз її, на жаль, немає. Сьогодні заклад орієнтується на індивідуальний підхід та творчий розвиток кожної дитини. В садочку працюють гуртки, діти займаються малюванням, квілінгом, батіком.
Лодка, море, сонце, їжачок.
Ми клеїмо мавпу.
Мавпу?
Серветками.
А тобі подобається робити ось такі квіточки, мавпочки?
Подобається.
Подобається? А ти додому потім забираєш всі ці малюночки чи тут залишаєш?
Тут залишаю.
Дитячі роботи демонструються на виставках. Їх часто навіть купують. Таким чином зароблені кошти витрачають на речі для груп.
Якщо ми щось заробили, дійсно нам подарували, то ми купили або меблі, або тканину. І дітки знають, що це зароблені кошти нашими діточками. Ви знаєте, хочу сказати, відмітити, що якщо купили дитячу стінку, меблі в групу, то дитина більш ніколи не буде псувати, тому що вона знає, що це зароблено трудом.
Актуально нині і вивчення мов, тому навіть наймолодші вихованці вже займаються англійською. Свої вміння діти демонстрували на святі в честь 50-річного ювілею закладу. Завідуюча називає заклад домашнім садочком і зізнається, що намагаються навіть годувати дітей домашніми стравами та випічкою.
Стараємося так, як вдома, наприклад, голубці теж робимо по-домашньому.
Йому подобається, приходить інколи навіть просить, щоб вдома приготували, ну, таку страву, як у дитсадку.
Але в садку не збираються зупинятися на досягненому. Сьогодні групи переповнені, а бажаючих відвідувати дитячий садок «Дивограй» дуже багато. Відтак планується побудувати приміщення для ще 4 груп.